Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про птахів. Як ви вважаєте, а які є птахи? Вірно. І я пропоную вам поговорити про птахів, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу і називають їх зимуючими або осілими. Тобто це такі птахи, які залишаються жити в одному місці назавжди і нікуди не відлітають. До зимуючих птахів належать горобці, сороки, ворони, сичі, дятли, синиці. А ще до нас прилітає маленький снігур. Зима для птахів – це велике випробування. Птахи потребують нашої допомоги. Як ви вважаєте, чим ми можемо їм допомогти? Мої ви розумники, звісно, ми можемо зробити годівниці. Годівничка – добре діло. Пташки наші так зраділи. Завтра знову прилетять, нас вони не об'їдять. Пташки добре пам'ятають місце, де їх годували минулої зими, і повертаються туди не самі, а й своїми пташенятами. Тож пропоную вам виготовити чудові годівнички, які можуть бути різної форми і різного вигляду. Ось, наприклад, такі. І розвісити їх у себе в дворі, на ділянці і спостерігати за тим, хто прилітає до вашої годівнички. Хто летить до годівнички? Галки, горобці, синички. І обов'язково мені про це розказати. Буду чекати на ваші фото з годівничками. До зустрічі!